Меня зовут Андрей, я волонтер we fondzie. Швидка приїхала до нас прямо з Нової Зеландії, żeby pracować na, na Донеччині. Jest Mercedes Sprinter z pełnym doposażeniem skorej pomocy. Możemy ewakuować ludzi z, z Донеччини w Dnipro, w Charkiw. Швидка jest doposażona we все, що потрібне do transportu ludzi.
Ця швидка оснащена кислородним балоном, підсмоктувач, тонометр, полуавтоматичні ноші, є розхідники медичні, якими використовуються. Дуже багато місця, і вона виконує функцію домедичної допомоги або евакуація людей, яким це запотрібно.
Ми в цьому року вирішили трохи розширити нашу роботу, волонтерську діяльність з цивільними. Багато людей як і повертається, так і виїжджає. Там, з інших громад Донеччини. Люди з Бахмута сказали, що в Бахмуті вони останній день еваку... евакуювались, і із речей особисто тільки два, дві, дві сумки було. І от їхні слова, ну, як вони сказали, краще евакуюватись вчасно.
Потому что она получила ранение полтора года назад, и ей полтора года эти планово нужно делать рентген каждые два-три месяца. И это проблема, чтобы добраться до места, где рентген. Так скорые не возят.